Так, мої вітання. Знаходжуся в місті Рівному на автомайданчику «Автотренд», компанія називається. Ось є номера телефонів нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять, нуль дев'яносто дев'ять двісті два вісімдесят один десять. Е, дана компанія знаходиться на Соборній, тому якщо вам потрібно якийсь автомобіль на цій май-, цьому майданчику, телефонуйте до хлопців. Е, ясно, що перевіряйте автівку перед покупками. Я не даю ніякі гарантії за автомобілі, які я знімаю, я вам показую тільки інформацію, тому що дуже багато є таких ситуацій, що люди дзвонять і кажуть: Roman, що ж там по відео одне, а вживу зовсім інше. Тому я вам показую інформацію, ви собі вирішуєте, чи вам автівка дана підходить. Тому зараз ми на даному майданчику подивимося, що по цінах. Даний майданчик знаходиться в місті Рівному на Соборній, біля Власт. Тут, до речі, є відразу обмін валют, автостанція Власт, тому приємного перегляду. Відразу прокоментуйте відео. До речі, в нас сьогодні погодка мінус п'ять. Напишіть, яка, яка у вас зараз на даний момент погода. Тому дякую вам за увагу. Відразу підпишіться на канал, а ми поїхали.
Долари, євро, долари.
І так, починаємо з Nissan Note. Ось такий автомобіль. шість тисяч сімсот доларів, один і шість, газ, бензин, дев'ятий рік. Автомобіль даний на автоматі. Тут не варіатор, а автомат. Давайте глянемо, що він по салоні. По салоні присутній клімат, мультикермо, повний електропакет. Такі непогані варіанти на автоматі, хто хоче таку автівку. Можете телефонувати на автомайданчик «Автотренд», який знаходиться в місті Рівному, і питати. До речі, в них часто оновлюється, ще не всі автомобілі тут є, тому і тут, тут ряди є, але таке от з якихось двадцяток автомобілів є. Зрозумійте, що по цінах, і, до речі, в них такий бюджет, ну, невеликий. Не за тридцять, не за сорок тисяч доларів. Ось чотириста, пижик, дві тисячі п'ятий рік. Хороша зимова резина. Автомобіль свіжопригнаний. Давайте глянемо, що він у нас по салоні. Бачите, у нас трошки сніга нападало, то ще трошки розчищаємо. Клімат присутній, автоматична коробка передач. Салон, в принципі, в збереженому стані, подертості я не бачу. Ясно, що ті автівки потрібно перевіряти. Якщо вам потрібна допомога в підборі, телефонуйте за моїми номерами телефону. Ну, але ви маєте, друзі, розуміти, якщо ви купляєте машину по низу ринку, ви маєте розуміти, що будуть в будь-якому випадку якісь нюанси.
Е, Я вам завжди в своїх відео говорю, немає поганих машин, є погана ціна. Тобто на все можна закривати очі, просто ціна питання. Даний варіант у нас автоматична коробка передач дві тисячі п'ятий рік, один і три бензин на автоматі чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це є Daihatsu Sirion, автівка на реєстрації вже. Також акуратненький салончик. Напомню вам, що я знімаю, в нас є рубрика автомайданчики, вона виходить по п'ятницю. Знімаємо для людей автомайданчики. Також хочу зняти слідуючий раз десь, можливо, якийсь Дніпро там, чи Київ. Знімав по Львову для вас, по Вінниці знімав. Ясно, що прохання для вас, до вас, прокоментуйте дане відео. Завжди ставте лайк, будемо так говорити, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG». Це буде подяка від вас для мене. Ну і, в принципі, я буду розуміти е- за свою працю, що мені, що дійсно воно того вартує і що вам це все подобається. Тому що дуже примір, примір такий, от е, майданчик Вінницю, наприклад, Вінниці, наприклад, там набрав там сім тисяч просмотрів, а в місті Рівному е, набрав, наприклад, там е, п'ятнадцять тисяч просмотрів. Ясно, що е, в Вінниці там і там в Львові, в Львові зняти автівки, це все все одно є труд, е, змонтувати його, і бачиш, що людям воно не заходить, і якось, якщо вам не важко, тому відразу прокоментуйте відео, це буде продвигати відео, інші люди зможуть побачити, ну і поставити лайк. Ось такий Citroen сі три Picasso. Доволі такий сімейний автомобіль, у мене в товариша був. Така автівка була, тільки в нього була бензинова на механіці. один і шість бензин. Це той самий, що, що люб-, любить під'їдати масло. Дана, даний варіант у нас на роботизованій коробці. Дизельок один і шість, економний, ресурсний, дуже хороші ці двигуни в них. Що Citroen, що Peugeot, що Ford, теж в Ford хороші двигуни йдуть. Можете сміло брати машинки. От дивіться, даний варіант у нас бензиновий один і чотири, вісімсот доларів. дві тисячі дванадцятий рік, Шкода Октавія, рестайлова п'ята, гарний сірий колір. Що вам сказати за ці двигуни? Напишіть, хто є власником цих двигунів, скажу, що двигуни хороші, ресурсні, не слухайте нікого, що вони там вони масла не беруть. Це доволі непогані двигуни. Все воно дуже чудово діагностується. Коробка тут суха ді кю двісті, і вона також чудово діагностується. Можна подивитися ресурс зчеплення, який залишився. Ясно, що більш надійніша буде мокра коробка, там ді кю двісті п'ятдесят, ді кю триста вісімдесят один, ді кю п'ятсот. Але от вже новіші коробки ді кю двісті, які там пішли там, там з тринадцятого-чотирнадцятого року, вони все одно більш надійніші, ніж перші сухі коробки. Дана автівка у нас п'ятнадцятого року Ford, один і шість бензин.
Тут стоїть, друзі, PowerShift. Його також потрібно перевіряти. Кондиціонер присутній, комплектація доволі непогана, але так ці двигуни, двигуни шикарні в них. Підбирали ми фієсточки для людей. В принципі, люди задоволені. Так, зараз от далі дивимося Renault Scenic. Гарант п'ять тисяч доларів, дві тисячі сьомий рік, один і шість газ бензин. Телефони, ще раз кажу, в принципі, присутні, тому телефонуйте. Ось такий Fiat Idea, один і чотири бензин, двісті чотирнадцять заявлено пробіга в автомобілі. Це є дві тисячі четвертий рік автівка. До речі, хороша зимова резина. Ну як хороша, бачите, вона вже вона стара, сам протектор уже це, але от чотириста доларів ціна даної автівки. Фабія восьмого року в універсалі один і чотири газ бензин, сто сімдесят два пробіга, п'ять п'ятсот, восьмий рік автівка. Авто на транзитних номерах. Що таке на транзитних номерах? Часто мене питають. Це автівка розмитнена на фірму. Щоб поставити дану автівку на облік, що вам потрібно? Має бути сертифікат і від фірми договір купівлі-продажу. Ну, ясно, що машина має бути розмитнена, має бути митна декларація. Це все ми також перевіряємо, якщо десь там потрібно вам документи перевірити, повністю можемо це. А так, і не забувайте, що перша постановка там буде теж вартувати. Все залежить від того, скільки автомобіль оцінили. Ну, от в районі така Фабія в постановці, я думаю, в районі десь буде там на сьогоднішній день сто-сто п'ятдесят доларів поставити на перший облік. Тому звертайте увагу, купляючи автівки на, ну, свіжопригнані, за них потрібно ще поставити на реєстрацію. От Chevrolet, це більш Нубіра, бачите, Нубіра, бо лачеті йдуть ручки так, а тут от Нубіра. Давайте глянемо, що вона по ціні. Ну, вона, до речі, ціни немає, я не бачу ціни, але ви можете до людей подзвонити, спитати на даний майданчик, і вони вам скажуть, що по ціні. один і шість чи один і вісім? один і шість. А яка ціна?
Три буде на віддачу.
три тисячі доларів на віддачу. один і шість, три тисячі доларів на віддачу. три тисячі. Також є Opel Movano. п'ятнадцятий рік. Яка ціна?
чотирнадцять тисяч, два і три двигун. Двигун їхній хороший, ви знаєте, вони стоять і на мастерах. Е, с-, скільки пробігу? триста двадцять пробігу. Е, тут стоїть цепоч-, цепочний двигун. Двигун ресурсний, надійний. Сміло можете розглядати такі пропозиції. Він стоїть, е, там на, на опілях, на Вів-, е, на Мовано, там на мастерах. Тому звертайте увагу на дані автівки. Так, Ford Focus у нас дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят чотири тисячі заявленого пробігу. Автівка, е, вартує в нас шість тисяч доларів. Так, Меган другого покоління. Меган другого покоління в нас, е, п'ять сто доларів. дві тисячі шостий рік, один і шість бензиновий двигун. Що у нас там присутнє? В принципі, мультикермо присутнє, повний електропакет, клімат-контроль. Ціна п'ять сто доларів стартує. Ось такий Меган, кого зацікавить, телефонуйте на майданчик Автотренд. Можливо, якщо вас зацікавить якась з цих автівок, можемо для вас надати звіт. І ви собі вирішите, чи вам автівка підходить, чи не підходить. шість тисяч двісті доларів, сьомий рік, два літра дизель, двісті тридцять три заявленого пробіга, Passat бе шостого покоління. Е, тут ще стоїть, е, система насос-форсунка, тобто не Common Rail, Common Rail вже пішла з дві тисячі восьмого кінця року. Так, машини хороші, двигуни їхні хороші. Ну, за Passat ви знаєте, болячки тут, у них є ручки їхні, їхні арки, їхні біля крил так само, бо тут, до речі, стоїть така губка посередині, воно все забивається потім. І от воно потім починає все гнити. А так, машина комфортна, Passat дуже користуються популярністю своєю. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Дана автівка у нас чотирнадцятого року. чотирнадцять двісті. Заявлено, що максимальна комплектація, камера, Bose, Bose музика, безключовий доступ присутній. Але це на механіці. Шестиступочка, перфорація шкіри, люк присутній. Так, присутній люк. Можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте. Так, Citroen сі чотири, дванадцять вісімсот доларів. один і шість дизельок, сімнадцятий рік, сто сімдесят сім заявленого пробігу, один і шість дизельок.
Кажу, двигуни тут шикарні, економні, надійні, ресурсні. Хто вам каже, що тут, можливо, хтось десь каже вам, що поганий тут двигун, не, не слухайте. Е, якщо ви вчасно все нормально обслуговуєте, вчасно робите інтервал заміни масла, все воно, повірте мені, виходжує свої ресурси. І тут от даже от ці бензинові Audi к'ю п'ять, от теж, да, вони там масложорять можуть, там, але якщо ви міняли там п'ять-сім тисяч кілометрів масла в цій машині, тому що там ідуть слабі кольця, і вони при великому пробігі вони закоксовуються, щоб ви собі розуміли. І за того починає бути, вони залягають, починає е, брати масло. Розумієте? Тобто, якщо вчасно міняти масло, так як в інтервалі не п'ятнадцять тисяч в цих бензинових, а так, бі ем дабл ю дві тисячі четвертого року дев'ять сто доларів. двісті вісімнадцять заявлено пробігу. В ікс п'ять це п'ятдесят третій кузов. Так, Dacia Duster. Так, Dacia Duster у нас вісім двісті доларів. дві тисячі одинадцятий рік. Автівка з газом, двісті чотирнадцять заявленого пробігу. Таке трошки подзамерзало, то, в принципі, вам не це не підскажу. Highlander. Highlander, я думаю, що він також продається. Тільки так глянемо. Але немає, немає цінника. Ну, ви, якщо вас зацікавить такий Highlander, ви можете набрати до хлопців, і вони вам скажуть, що по ціні. Так, Golf Plus Volkswagen, доволі таки популярна автівка. Хороший, бачу, такий з фаркопом. Парктроніки присутні. Всесезонна Goodyear резина, легкосплавні диски оригінальні, механіка, клімати, R-Line кермо. Салон, в принципі, в збереженому стані, ще й люк присутній в автівці, як ви зрозуміли. Дана автівка в нас вартує один і чотири бензин, вартує шість тисяч доларів. Я думаю, що навіть для підписників каналу «Шкода, що не VAG» буде і знижечка на дану автівку. Так, дана у нас варіант бензиновий Opel Zafira. дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім бензин, семимісний, шість тисяч шістсот доларів. Напомню, що на даному майданчику, в принципі, завжди поновлюються автівки. Давно я трошки в них не був, можливо, може місяць часу не був. Оце зустрів хлопців на базарі в суботу. Кажуть, Roman, заїжджай, у нас є нові надходження. Приїдь, покажи людям, які є варіанти. Тому приїхав показати вам, які варіанти. От Тауран Тауран у нас механічна коробка передач, клімати, підігріви, мультикермо, повний електропакет. <clears throat> Машини хороші. Дана автівка в нас один і чотири бензин, <clears throat> семимісна, восьмого року. восьмого року, шість тисяч доларів на старті. Так, Dacia Logan, ем сі ві, шість тисяч триста доларів, дванадцятий рік, один і шість газ бензин. Ця автівка була на ринку. Мало їх на сьогоднішній день. Вон вона, а, закрита. Закрита. Ось такий варіант, можливо, вас зацікавить. Фаркоп присутній. Напишіть, дорогі глядачі, як вам даний майданчик. Чи подобається вам, як вам ціни на даному майданчику. Цікаво почути завжди ваші коментарі. Вирішив такий, знаєте, коротенький, невеличкий вам огляд автівок зняти. Дана варі-, автівка у нас п'ять тисяч шістсот доларів, один і чотири бензин дві тисячі сьомого року. Тому от на сьогоднішній день такі ціни, такі автівки в нас на даному майданчику. Напомню, ви можете навіть в інтернеті написати «Автотренд», ось є номера телефонів. Ясно, що автівки потрібно перевіряти. Це вам завжди порада від мене. Моя задача показати вам інформацію, ви собі вирішите, чи вам автівка підходить. З вас коментар. Обов'язково підпишіться на канал, знизу кнопочка підпис-, підписатися. Поділіться обов'язково відео своїми друзями, знайомими. Вам бажаю миру, добра, щастя, удачі вам, ну і адекватних продавців, комусь адекватних покупців. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. До зустрічі, а ми поїхали. Всім пока. Бережіть себе.